Доброго дня! Я рада вітати вас. Сьогодні у нас ми продовжимо готувати таке святкове меню на Великдень. І сьогодні ми будемо готувати таку дієтичну, варену, курячу, молочну таку ковбаску, яку можуть їсти навіть дітки. Щоб не купувати в магазині невідомо з чого зроблене, ми приготуємо її самі. Приготуємо дуже легко і просто. І що нам для цього потрібно? У мене є 300 грамів перемеленого курячого м'яса. У мене тут тільки філе. Хто хоче, можна додати шматочками дрібнесенько порізаним шматочки із курячого бедра. А можна, якщо дітки не люблять у вас так їсти печіночку, можна подрібнити на дрібненькі шматочки і теж сюди додати, то по вашому бажанню. У мене це буде чисто така куряча ковбаска. І приготована вона буде двома способами. Дві такі бляшаночки я запечу в духовці разом із рулетом, із буженіною, яку ми сьогодні будемо запікати. А дві просто от в каструльки я вже водичку поставила, у каструльки будемо варити в каструльки. Що для цього потрібно? Все дуже просто. У мене тут два філе, це 600 грамів м'яса. Тобто, слухайте уважно, на одне філе потрібно одна склянка 200 мл. Це тут ємкість, стакани різні, а кількість однакові по 200 грамів. 200 на одне філе, 200 грамів молочка нам потрібно, потрібно буде одне яйце і потрібно буде одна столова ложка крохмалю. Я додам спеції і ще я додам трішечки желатину. Хочеться мені, щоб вона була така пружнішенька. От, то це таке вже на мій. Спеції додавайте, які хочете, які ви любите. Я додаю тільки сіль, мелений перчик зовсім небагато, такий, щоб вона дійсно була дієтична. І я додаю сушений чесник. Якщо ви хочете, можете додати чесник свіжий, то на ваш розсуд і на ваш смак. Все оце, що у нас зараз є, уже м'ясо перемелене, але треба все це зробити в блендері, або погружним блендером, або таким, як у мене, з чашею. Зробити все так, щоб воно було як однорідна паста. Поступово все закладаємо у блендер, в чашу блендера. Спочатку м'ясо, додаємо туди яйця. Всі крохмал обов'язково додаємо, щоб він гарно розмішався. Додаємо всі спеції. Додаю желатин. Це моє таке ноу-хау, мені більш так подобається. Гарно перебиваємо, а лише потім додаємо молочко. Нам потрібно все гарно перебити. Ось і все. Ось такої, дивіться, ось такої повинна бути консистенції. І воно таке, бачите, воно як тісто, воно спадає, бачите, такими цими. Не бійтеся, таке воно повинно бути. Залишаємо буквально на декілька хвилиночок, щоб і розбух желатин тут, і змішалися всі компоненти. А ми поки приготуємо бляшаночки. Зараз я спробую на смак, поставлю в мікрохвильовку на одну хвилиночку. Так, водичка у нас майже закипає. Додаємо по одній капелиночці олійки в кожну цю бляшаночку, для того, щоб наша колбаска не пристала. Хочете, можете зробити, вирізати пергамент. Заповнюємо не до верху, щоб було десь 2/3. Підрівнюємо. І тепер можна закрити ці, що в духовці я закрию фольгою. От, і вже ставлю на жаровню, де буду випікати рулетики і м'ясо. Ось так. А ці можна зав'язати харчовою плівкою. Так, ось так. Харчовою плівкою зав'язали. Кришку накривати ми не будемо. Так, і виставляємо сюди баночки. Виставляємо баночки. Дивимося, щоб вода не доходила, щоб вода доходила до половини баночки. Ось так у нас занурені вони до половини. Не накриваємо кришкою. І так воно повинно готуватися 40 хвилин на зовсім малесенькому вогні. А ми продовжуємо із м'ясом. Я дістала рулет. От, я вам вчора показувала, як я його готувала. Він в мене був заморожений. Зараз я його дістала. Ось так, хай чекає він хвилиночку. Ми його перемотаємо ще один пергамент. Тугенько, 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 тугенько.
Ось. Духовка в нас вже розігрілась. Ось так. І викладаємо теж на жаровню. У нас тут сьогодні на жаровні буде весело, їм буде не сумно. Так, і ось тепер я беру багато паперових рушничка, беру багатенько. Ось так, і викладаю м'ясо, яке ми вчора з вами маринували. Я, до речі, там написала і вам сказала, а сама іще додала майже повну столову ложку солі, тому що я побоялася, все-таки зараз на дворі не холодно, а тепло. Я побоялася, щоб з м'ясом нічого не сталося, тому я додала, у мене вийшло тут дві такі гарні столові ложки солі. Вимочилось, гарно, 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 гарно вимочилось. Вся кров з нього вийшла, воно тепер біленьке, воно тепер гарненьке. І ось тепер я його замотаю. І хай воно, поки я приготую <clears throat> моркву, чесничок і всі спеції. От, а воно отак промокне, щоб воно у нас було сухеньке. Ось так моркву я почистила. Тепер нарізаю отакими, щоб вони були гостренькі. Так, я взяла мисочку, додаю туди чайну ложку меду. Я його не розтоплювала, тому що коли він у мікрохвильовці, він потім зовсім інший вже. Він розтовчиться тут. Додаю чайну ложку міцної гірчиці. Чайну ложку, не більше я додаю. Якщо у вас не міцна, а ви любите гірчичку, можете додати більше. Я додаю отак. Ось так. Додаю сюди олійки. Олійки можна столову ложку додати. Розмішую. Роблю таку емульсію. Тепер сюди додаю зовсім, зовсім трішечки солі, тому що в нас була солоний розсіл був. Зараз просто сіль нам потрібна для того, щоб змішати всі оці інгредієнти. Я додаю м'ясної приправи, приправи для м'яса, яка у вас є, які ваші там... Ой, пахне так гарно. У мене не дуже величкий шматочок, тому я не дуже багато буду. Додам сюди сушеного чесничку.
Пів чайної ложечки. Спеції це вже на ваш розсуд, які ви хочете, такі додавайте. Тому що в кожного різні вподобання. Можете копченої паприки додати. Так, і я теж додаю гіркого такого перчику, отак, на кінчику ложечки, на кінчику. Все отак гарно змішала. Ось, дивіться, така виходить така суміш. Для 1 кілограма м'яса це нормально. Так, це у нас готове. І починаємо працювати. Я м'ясо буду замотувати у пергамент, а потім аж у фольгу. Для чого пергамент? Для того, щоб я його зробила тугеньким, можна зв'язати його. Можна його гарненько зв'язати, а потім уже цей. Деяка ось прилипла з рушничка, треба його ретельно обібрати. Так як м'ясо у мене воно жирненьке, воно структури неоднорідної, і тому воно, бачите, воно ось таке, мені треба його докупки. Тому я й хочу його в пергаментну бумагу. А тепер дивіться, ці отвори, що ми вчора робили, вони більші, вони стали більші, тому що їх тепер добре видно. І ось ми сюди впихаємо і морковку, ось так, і чесничок. Ну, як звичним методом все, і тільки без, ну, маринад не робили, а я роблю маринад. Мариную. І ось так шпигуємо все м'ясо. Так, ось так. Все склала. Тепер я його підрівняю, змажу і буду натирати оцею сумішю рівномірно. Хто схоче, щоб потім рум'яненьке м'яско було, за півгодинки знімете фольгу. І тут є мед, і мед зробить його золотистого кольору. Це хто хоче. От. А ви можете це зробити. Ось так, дивіться, яка це смакота. І навіть кісточки тоді потім обійму. Ось так.
У цій порції, що я вам показала спеції, воно якраз вистачає на кілограм м'яса. Так, і випікати будемо, ми знаємо, що кожен кілограм м'яса випікається 1,5 години. Як у нас кілограм м'яса 1,5 години, да? Як 2 кілограма 3 години. А дивлячись по вашій духовці, тому треба, щоб ви міряли, провіряли, чи шпажкою, чи що у вас там таке є, чим ви провіряєте. Ось так я зв'язую для того, щоб зробити таку структуру більш плотною. Ось такий гарненький і тугенький у нас вийшов кавалічок м'яска. Ось так. Тепер замотую його у пергамент і фольгу. Так, я буду робити два шари. Отак. Зараз я вам покажу. І ще один такий самий. Трішечки отак здвинемо один з одного, щоб ширша у нас така площина була. Викладаємо туди м'ясо. І як можна щільніше, отак, щільно-щільно його, прям як рулетики ми робимо, замотуємо так. І дуже-дуже-дуже-дуже отак щільно, щільно, щільно. Чим він буде щільніший, тим він буде кращий і буде смачніший. Він буде більш краще виглядати естетично. Отак придавлюємо, придавлюємо, рукою придавлюємо, щоб отакий вийшов плотненький, плотненький, плотненький у нас кавалічок. І ось тепер викладаємо фольгу. Теж таким чином. Духовка у нас розігрівається. І хто не знає, м'ясо ми випікаємо в духовці при температурі 150 градусів, більше не треба.
Тому що чим м'ясо випікається довше, тим воно смачніше. Якщо поставити відразу в гарячу духовку, його, воно зверху схватиться, всередині воно може бути жорстке таке. А коли воно випікається при маленькій, при невисокій температурі, воно так рівномірно і, як сказати, поступово так прогрівається. І тепер замотуємо у фольгу так само. Так само замотуємо вже. І ставимо в духовку це все. Потім я витягну, самі перші витягну ковбаски, потім витягну рулет, тому що він тоншенький, він вже давно промаринований. Ось дивіться, яка в нас краса вийшла. Тугенький, плотненький. Ось дивіться, яка в нас вийшла з вами праця. Що ми з вами працювали, 2 дні готували. Так, ковбаски я витягну раніше, тому я їх поставлю з краю. Отак. Ось так. А їх тут. Ковбаски витягну через годинку, може навіть менше, через хвилин 40 теж. Через годину витягну рулети, а потім через півтори годинки попробую, може відкрию ще півгодинки при температурі, при такій, щоб вже пропеклося зверху, подивлюся. А вже як все буде готове і прохолоне, я вам покажу. А зараз відправляю все в духовку, яка в мене розігріта до 150 градусів. Так, 40 хвилин пройшло, кипіло на зовсім маленькому такому вогні. Я вимикаю і через хвилиночку буду витягувати. Так, ось я дістала. Тепер треба або розрізати, або зняти, як обережненько, тільки щоб не спектися. Ось так вони піднялися у розмірі. І нам потрібно, щоб вийшов оцей пар, що тут. Так, дістали вже. Випікалося трішечки довше мене, хвилин 50. А от, бачите, такі маленькі пасочки, ковбасочки. Тут немає вологи зовсім зверху, дивіться, які вони. От, і вони більш ароматніші, тому що все-таки вони запікалися. Так, <clears throat> одну я витягла. Витягається дуже легесенько, це саму меншу витягла. Ці із цих, що запечені.
Ось так. Оба. Ще зовсім гарячі, нехай вистигають. Ті ще поки не трогала. Так, і витягуємо рулет. Рулет уже в нас готовий. Я не буду його розмотувати, щоб він не запікав, сильно запікався, я не хочу. Я хочу, щоб він був такий ніжний-ніжний. І, до речі, м'ясо запікання, забула вам сказати зовсім, що коли готуєте буженіну в розсолі, вона набагато соковитіша. Чому? Тому що якщо просто солити м'ясо, сире м'ясо, просто його посолити, то воно вбирає в себе сік, забирає сіль, забирає сік. І м'ясо буде сухе. А коли ви готуєте в розсолі, залишається весь сік, залишається і сіль, і яка там в маринаді, напитується і залишається всередині, м'ясо виходить соковите. Так, ось так м'ясо таке я вирішила відкрити. Воно вже м'якеньке. Геть ножик аж отак до самого дна. Ось так, воно у нас промариноване. Ось, а тепер декілька хвилиночок, може з півгодинки поставлю на вищий рівень, щоб підсмажилось. І будемо доставати. Так, витягли вже м'ясо. Я його відкривала, щоб воно трішечки підрумянилось. Ось так воно гарно підрумянилось. Я вже шматочок тут десь коляні. Бачите, воно геть, ну дивіться. Дивіться, яке воно м'якусеньке, м'якусеньке, гляньте. Гляньте. Дивіться, яка соковита така вийшла у нас буженінка. От я відрізала шматочок коляні на пробу. Ось такого воно кольору, бачите, воно кольору червоного всередині, тому що воно було в розсолі. Ми на смак уже скуштували, дуже-дуже-дуже смачне. Хай як все прохолоне, я вам все-все потім покажу. Так, а у нас все готове. М'ясо майже, майже, майже холодне. Таке вже. Рулетик готовий. Ці дві такі наші м'ясні пасочки, бо м'ясні ковбаски вже зовсім захололи. Це ті, що із духовки. Вони плотніші і мені сподобались вони дужчі. Зараз будемо розрізати. Ці я навіть не пробувала ще витягувати, тому що вони до сих пір теплі і вони ще не захололи. Тому я поки що трогати їх не буду, покажу вам потім пізніше або навіть завтра. А ці будемо зараз пробувати.
Так, беремо м'ясо, знімаємо. В ньому дуже-дуже багато жиру, такого юшечки, такої смаковите, таке воно, дивіться, яке воно м'якусіньке, яке воно таке смачне на кісточки. Ниточку я поки знімати не буду з нього. І ріжеться дуже легко, дуже м'яко. Ось дивіться, яке воно. Гляньте. І морковка є, і чесничок виглядає, і спеції, і воно дуже таке, дуже-дуже-дуже соковите і дуже, дуже м'якесеньке. Дуже-дуже-дуже м'якеньке. Рекомендую. Саме отаким способом зробіть. Тепер я беру фольгу, замотую і відправлю в холодильник, в саме холодне місце. Навіть можна заморозити, покласти в заморозку, воно замерзне. Потім з вечора на ранок, як вам треба, щоб воно саме розтало, і на хвилиночку його в духовку або в мікрохвильовку. Так, це в нас готове. Беремо тепер наш рулетик. Він так гарно припікся і він зовсім схожий на домашню ковбаску. Ось такий він теж розмотувати вірьовочки, поки знімати я його не буду. Я його так розріжу, щоб вам показати. Ось дивіться. Він зовсім схожий на домашню ковбаску. Побитий, гарно відбитий м'ясо, це із пашини або з ополка, воно побите молоточком, а всередині у нас начинка, ніхто не бачив відео, я вчора показувала, прогляньте вчорашнє відео, там відварене сало з чесничком і спеціями. Це таке серединка з нього зроблена така. От. І ось він такий смачний, смачний і дуже-дуже гарний. Дивіться. І він дуже, дуже-дуже смачнющий і соковитий такий. Угу. І м'якенький, що можуть їсти навіть беззубі бабці. Те ж саме. Беру фольгу, замотую і в холодильник. Так, і ось тепер беремо цю колбаску або м'ясну пасочку, або курину колбаску. Дивіться.
Як вона тонесенько відрізається. Гляньте. Гляньте. Тонесенько, тонесенько я її відрізаю ось так. Такий здоровий ніж, а відрізається, дивіться як. І вона така еластична. Це трошки я її вирізала ножичком, зачепила. Гляньте, вона не ламається, не рветься. Це самий, самий низ, трішечки до формочки пристав. Ось така вона. Вона такої ніжної структури, але хто любить більш прянощів додати, чеснику, там, навіть солі, тому що вона нам на смак, вона нейтральна. Ви бачили, я не додавала багато спецій. Мені хотілося, щоб вона така сама була дієтична. Ось. Дуже-дуже смачна. Мені оцей спосіб дужче такий сподобався. Я буду більше робити так. Колись робила, мені подобалося, а зараз не дуже. Так, ось так ми приготували з вами. І для діточок курині такі ковбаски або пасочки, м'ясні пасочки. Приготували смачний рулет і приготували буженінку у розсолі або маринаді. Так що попрацювали ми з вами добре.